До вашої уваги два дурачки звичайні. Тайсон, Люся, йдіть сюди. Ой, хоча б не збили. Тру, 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 стояти. О! Ой, не бігайте, там посадили ми. Ой, ой, ой. <laughs> Оце намагаємося, ну, випускаємо, але влітку дуже слідкуємо, тому що вони ж оці два танка пруть, вони ж не бачать нічого. Тобто вся городина. Ідіть сюди! Ідіть, я щось дам. Це Тайсона подружка. Вона живе у нас на вулиці, в вольєрі. Нам її підкинули цуценятком ще. Ми її врятували, вона була чумкою, двічі перехворіла. Тепер вона у нас така слухняненька собачка. Ми подивилися, що вона... Люсечка, Люся, йди сюди, Люся, йди, я щось запитаю, йди. Вона з-під дуже схожа на оцю французьку вівчарку Бріар. Вона вівчарка, нам сказав, ну, помість, нам сказав ветеринар. Вона така розумаха, така слухняна. Люся, йди, я тебе щось запитаю. Люсь! Ну, вона зараз не хоче, щаслива, що бігає. Та вона вилазить, вона у нас постійно гуляє. Люся! Іди, мама щось запитає. Люсь! Тайсон, от ти слухняніша, я тобі хочу сказати. Чого вона не йде? Ану, йди нажени. Тайсон так подивився. Ідіть сюди! Козлики мої. Козли.